Вітаю тебе на уроці читання. Сьогодні ми знайомимося із звуком І та позначенням його буквою І. Станьте дружно, поверніться. Один одному всміхніться. У мріях линьмо до зірок. Розпочинаємо урок. І трошки розімнемось. Назви перший звук в цьому слові. Іграшки. Перший звук І. Назви перший звук в цьому слові. К. Конструктор. Назви перший звук. Л чи Л? Л. Лялька. Назви перший звук. М. М'яч. Молодчинка. А тепер назви останній звук. На якому дереві ростуть жолуді? Дуб. Останній звук в слові дуб. Б. Правильно. Бузок. Останній звук. К. Чудовий кущ, на якому ростуть горішки. Ліщина. Останній звук А. Ліщина. І нарешті красиве дерево. Клен. Який останній звук? Н. Клен. Утвори склад. В. О. Во. Х. А. Х. Г. Е. Г. І. М. Ім. І. Н. Ін. І. Г. Іг. Повтори за мною чисту мовку. Слухай уважно. Рі, рі, рі. Рі, рі, рі. Світять зорі угорі. Лі, лі, лі. Лі, лі, лі. І великі, і малі.
Ік, ік, ік. Ік, ік, ік. Місяць спати ліг на бік. Іт, іт, іт. Іт, іт, іт. Вже йому багато літ. Назви, будь ласка, предмети, які ти зараз побачиш на екрані. Індик, іграшки, іриси, кіт, стіл. Який є спільний звук у всіх цих словах? Іриси, індик, іграшки, кіт, стіл. Так, це звук І. Подивись уважно на ці чудові квіти. Іриси. Ми їх ще іноді називаємо півники. Давай складемо звукову модель слова іриси. Перший звук І. Як ти думаєш, голосний чи приголосний? Зможемо протягнути його? І. Голосний. І. Р. Твердий приголосний. І ри. Голосний. І рис. С. Твердий приголосний. І ри си. И голосний. Так, ось так ми з тобою змогли скласти звукову модель слова іриси. А заодно і з'ясували, що звук І – це голосний звук. Пригадаємо, які ми вже букви з тобою знаємо. Яку букву показують діти? А, У, О, И, М. Що ми можемо розказати про кожну з цих букв?
Букви А, У, О, И позначають голосні звуки. А от буква М позначає приголосний. Правильно. Тож давай скоріш переходити до нашого букварику, адже на сторінці 70 нас чекає наша буква І. Ми вже з'ясували, що звук І – це голосний звук, який ми позначаємо кружечком. А на письмі звук І позначається буквою І, друкованою великою та маленькою, та рукописною великою та маленькою. Пригадаємо, звуки букви розрізняються. Звук ми чуємо і промовляємо, а букву бачимо і пишемо. Важливо це пам'ятати. Хто ж приніс до нас букву І? У дворі Ілля гуляв. М'яч підкинув і спіймав. Коли м'ячик угорі, то Ілля як буква І. Ось вона, наша буква І в завданні номер 1 нашого букваря. Назвемо квіти, які намальовано у букварику. Перша квітка синього кольору. Ірис. Перший звук в слові ірис. І. Правильно. Красиві рожева квітка. Лілія. Лілія. Чи є в ній звук І? Звичайно, є. Але давай придивимося до звукової моделі слова лілія. Щось там є таке цікавеньке. І в першому, і в другому складі перед звуком І стоять приголосні. Л. Однакові приголосні. Які це приголосні? Тверді чи м'які? Так, вони м'які. Лі, лі, я. Звук І непростий. Звук І завжди робить попередній приголосний м'яким. Сам І полюбляє м'якість і приголосний робить такий ж м'яким.
Ну а на письмі буква І означає голосний звук І. Тож бачимо букву І, говоримо звук І. А на що ж схожа буква І? Придивимось уважно. Вона схожа на пряму паличку, над якою розмістилася крапочка або кружечок. На букву І дуже схожа звичайна ручка. На букву І схожий пензлик, край якого ми замастили фарбою. На букву І схожий цвях. На букву І дуже схожа свічка, яка горить. Цікаво, чи вийде викласти букву І з олівців. Дуже просто. Достатньо покласти один олівець вертикально, а зверху покласти будь-який маленький предмет. У мене це гумка. Спробуй викласти букву І самостійно. Замість крапочки зверху ти можеш покласти гумку, маленьку кришечку або навіть яблучко або цукерку. І це у нас вийде буква І. Спробуємо прочитати букву І з іншими буквами. Будемо читати. Приготуйся, прочитай швидко. Мі, Ої, И, Аї, У, І, Мі. Зараз спробуємо прочитати з тобою ще склади. Заодно потренуємо нашу навичку читання. Промовляй звук, букву якою ти зараз бачиш на екрані, поки до нього буде летіти буква. Отже, чекає буква М. Промовляємо звук М. Як тільки інша буква долетить до нашої М, називаємо наступний звук. Мо. Ми. Му. Ма.
Мі. А тепер спробуємо навпаки. Називаємо звук, який з'явився на парашуті. І поки він летить, промовляємо його. Як тільки ця буква долетить до букви М, ми промовимо звук М. Давай потренуємося. Ом. Ом. Им. Им. Ум. Ум. Ам. Ам. Ім. Ім. А ми перейдемо до наступного завдання. Прочитай уважно склади, спробуй не зупинятися. Ма, ам, ама. Молодчинка. Приготуйся. Мо, ом, омо. Му, ум, уму. Ми, им, ими. Мі, ім, імі. А ми ще трошки почитаємо. Прочитаємо слово. Ма, ма. Спробуємо швидше. Мама. Прочитай наступне слово. Трошки почитали. Час відпочити. Трохи попрацювали. Час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною.
Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, аби як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, бо слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, аби як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
А ми ще потренуємося з тобою читати. Приготуйся. Прочитай склад, який зараз з'явиться на екрані. Мо, им, ам, ма, ум, мі, ім, ми, му. Читаємо склади далі. Ами, імо, омі, иму, іма. Спробуємо прочитати речення так, як ми вже вміємо. Називаємо спочатку малюнки. Пірамідка і м'ячик, іграшки. Пірамідка і м'ячик, іграшки. Спробуємо далі. Назви спочатку овочі.
Капуста. І картопля. Овочі. Молодчинка. Пригадай назву цих чудових квітів. Іриси і троянда. Квіти. Правильно. А це завдання трохи незвичне. Переглянь, будь ласка, відео. І скажи, будь ласка, що це за театр і що ти про нього знаєш? Вмощуйся зручніше.
It's only light. It's only hands. It's a regular white wall. Just a little imagination and you can create the whole world.
Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble!
Hello, brother.
Hello, Dolly. This is Louis, Dolly. It's so nice to have you back where you belong.
Ось такий чудовий театр. То що ж це за театр? Театр тіней, де всі зображення можна отримати з допомогою світла та власних рук, тіла або використання інших предметів. Такий же театр тіней є і в завданні 6 нашого букварику. Як ти думаєш, яке зображення отримав хлопчик на малюнку з допомогою власних рук? Тінь кого вийшла? Так, тінь пташки. Обов'язково потренуйся робити таку тінь після уроку. А зараз ще трохи почитаємо. Приготуйся, ми прочитаємо перше речення. Ми і мама. Прочитай самостійно наступне речення. Давай ще раз прочитаємо його разом. Мамо, півник і котик. Ось так і почитали, і в театр сходили, не виходячи з уроку, і дізнались про нову букву. А нас чекає ще одне завдання на наступній сторінці, сторінці 71. Тож перегорни свою сторіночку І завдання номер 7 виконай самостійно. Постав відео на паузу. Якщо ти вже добре вмієш читати, прочитай вірш. Якщо ж ти ще не зовсім вмієш читати, прочитай всі вивчені букви. А вони у віршику позначені синім кольором. Коли виконаєш це завдання, повернись до перегляду, а я тебе буду чекати. Давай тепер я прочитаю цей віршик, а ти уважно послухаєш. Іноді, зрідка, буває і так, що й бегемотів пускають в літак. Я би повірив у це залюбки. Певно, відомі вони співаки. Чи танцюристи, або й футболісти. Вистачить місця, щоб кожному сісти. Прочитали віршик, познайомилися з новою буквою, буквою І. Тож, тобі було цікаво? Чи інколи було нецікаво? А може, тобі було сумно? Сподіваюсь, тобі було цікаво на сьогоднішньому уроці. Адже він добіг кінця. Я тобі дякую за твою увагу і старання на уроці. Обов'язково у вільний час потренуйся читати склади та слова з буквою І у твоєму букварику. Адже навчитись читати дуже легко. Треба просто частіше тренуватись. А я з тобою прощаюся до нових зустрічей. Гарного тобі дня!